Знайомтеся, це Yana, їй дванадцять років і вона обожнює танцювати. Привіт, мене також звати Yana. Дивлюсь, в тебе там диплом лежить. Розкажи нам, з чого це, за що, за які твої здобутки тобі дали диплом?
Я займаюся танцями у клубі «Компанійця» і займаюся тільки рік, але вже приймала участь у відкритих клубних змаганнях зі спортивних танців. Зайняла друге місце в категорії соло два дебют.
Угу. Який твій най- найулюбленіший танець?
Ча-ча-ча.
Танок. Ча-ча-ча. Запальний. Кем хочешь стать, когда вырастешь?
Хореографом.
Почему?
Ну, я люблю танцевать и учить танцевать кого-то.
Общительная, у нее тут много друзей. Вот. Всегда старается, расспрашивает все, что ей не ясно. Заняла первое место. Э, Вот. Сейчас готовимся еще к одному турниру.
Я думаю, что все получится.
Все получится у нас.
Із живчиком та красунею Яною ви все дізнаєтеся про танці. Можливо, це ваше щастя, і вона поруч.